У нас на зв'язку архітектор, урбаніст, президент Спілки урбаністів України плюс, це Станіслав Дьомін. Пане Станіславе, добрий вечір.
Вітаю, вітаю, колеги.
А ви, ви чули ці цифри, які я назвав зараз?
А, е, так, я вибачаюсь, мене не, е, нормально чутно, бо я зараз перебуваю в Мадриді в складі делегації Мінінфраструктури. Наразі завершилась триденна зустріч саме з нашими партнерами та спонсорами з приводу залучення інвестицій до відбудови України. І дуже цікаво, що питання, які на ній піднімалися, це гарантії е, збереження е, приватної власності в Україні, інструменти цифрової трансформації. Тут трошки людно навколо мене, але я вважаю, що ця зустріч пройшла успішно. Що можна сказати? Донори готові нам давати кошти а, на відбудову, на розвиток е, і законодавства, і різних проєктів, і е, на цифрову трансформацію, але е, просто це не буде. Е, так, так, мене чутно?
Так, так, так.
Е, Да, той хайп, який починався там ще минулого року, коли всі бігали з якимись незрозумілими проектами, які були погано е, прораховані з точки зору економіки, такий формат наших е, партнерів не дуже влаштовує. А, тому нам треба готуватися е, ретельно, робити якісні проекти, які будуть гарно е, е, складений гарний кошторис. А, і е, тоді ці проекти можуть мати шанс на розвиток. Наразі розвивається активна цифрова інфраструктура, яка дуже цікавить наших партнерів. Це і, е, зокрема, е, можна сказати, е, і єдина система у сфері будівництва, і містобудівний кадастр на державному рівні, який зараз знаходиться на стадії розробки, і екосистема DREAM, яка включає в себе і проектні ідеї, і дашборд моніторингу їх реалізації, і дуже багато інших речей, які дуже цікавлять наших партнерів, які, за, за допомогою яких вони зможуть відслідковувати наш, свої інвестиції в нашу країну. Бо е, головна вимога е, наших партнерів в тому, щоб все було прозоро і щоб кошти були спрямовані а, саме на те, що вони е, мають бути спрямовані. Так.
Зрозуміло. Дуже цікава для нас інформація. Пане Станіславе, вибачте, ми обмежені в нашому ефірі. Якщо ви дозволите, те, що ми почули від вас, ми обговоримо з нашими гостями. Дякуємо вам щиро. Як повернетесь, приходьте до нас в студію. Будемо раді вас бачити.